Бажаю здоров'я! Друзі, останні події, які зі мною відбулися, окрім того, що відкрили справжнє обличчя влади та деяких людей, вони ще проявили існуючі проблеми тої новоствореної структури, яку ми, військові та медійні українці, почали створювати в Україні. Також ці події вказали нам, на що треба звернути увагу, та шлях куди, як та з ким нам далі рухатись. Не буду забігати наперед, все дуже і дуже крихке. Скажу лише одне. В Україні жодного разу не було і поки що не існує жодної справжньої пронародної платформи, яка би дійсно об'єднувала людей та діяла би в інтересах народу України. Яка би по-справжньому гуртувала народ навколо суспільно важливих цілей, а не роз'єднувала би за електоральним принципом, як це відбувається у нас завжди. Знаєте, те, що зелені ліквідатори є співучасниками військових злочинів, навмисно стимулюють війну та запустили маховик ліквідації українського народу, це є беззаперечним фактом. Але нам всім треба зрозуміти, що тим самим вони запустили маховик національного спротиву та національного єднання, якого ще ніколи не було за всю історію існування незалежної України. І в результаті, я не те, що вірю, я впевнений, що саме це знищить всю злочинну систему, очистить органи державної влади та приведе наше суспільство в іншу площину взаємовідносин. Підтвердження моїх слів вже очевидні. Крім того, суспільство ніколи не пробачить тих військових злочинців, які винні у загибелі сотень тисяч наших побратимів та посестер. Саме тому зараз внутрішні вороги намагаються нас максимально знищити, розуміючи це. Але злочини проти народу України ніхто ніколи не пробачить, і це також факт. Тому, друзі, поки ми живемо, все в наших руках. Ми маємо продовжувати об'єднуватись на місцях. Маємо створювати мобільні групи та боротись повсюди з беззаконням, бо внутрішні вороги вже готові до будь-якого сценарію. А ми маємо бути готовими протидіяти їм. А потім реалізовувати наші головні цілі. Бережіть себе. Слава Україні!